Дональд Трамп продовжує розтягувати резинку. Розтягує він резинку до такої степені, що зараз люди, що в Канаді, що в Європі, що в Америці, що в Україні, навіть в Росії, всі очікувані, коли ж ця резинка вже трісне, коли вона порветься і коли вже нарешті вийде дійсно щось таке конкретне, такий, знаєте, повноцінний ультиматум від Дональда Трампа, де всі люди вже будуть знати принаймні його бачення і те, що він запровадив, і те, що він хоче запровадити на ділі. На жаль, зараз ми не можемо це сказати. Зараз постійно щось міняється. Дональд Трамп стає зранку, ніби йому щось недобре чи добре, і він під настрій бавиться з мільйонами людей. Розумієте, зараз фондовий ринок просто падає так вниз в американський, що то страшне. Ви рахуйте, що біткоін навіть впав вниз. Багато людей інвестували гроші, багато людей мають інвестиції в фондовому ринку. І це все просто падає від різних заяв. Від того, що Дональд Трамп тепер вже тарифи на Європу хоче ставити. Дональд Трамп просто таке враження, що він тарифами готовий обкласти всі країни, тільки щоб Сполучені Штати Америки нібито вигравали від цього. Бо йому надоїло, що обкрадають Сполучені Штати Америки. Він хоче, щоб всі просили, щоб всі благали Сполучені Штати Америки робити різні речі, і тільки Дональд Трамп буде вирішувати абсолютно за всіх. Будь ласка, друзі, якщо ви ще досі не підписалися, я вам просто рекомендую прямо зараз підписатися на цей канал, тому що, як ви самі бачите, новини міняються дуже швиденько. І в наступні пару місяців, можливо, навіть тижнів, ми будемо знати потенційно, що буде з Україною і з майбутнім України та Канадою. Тому просто рекомендую, щоб ви не пропустили гарячої теми, бо я зараз за цим всім слідкую і зразу буду викладати, як тільки дізнаюся оперативної інформації. Я вам хочу розповісти про страшний скандал, який зараз відбувається із-за Ілона Маска тут в Канаді, та також про те, як ви пам'ятаєте, якщо ви ще не забули, як Дональд Трамп погрожував тарифами Канаду. Як Дональд Трамп нещодавно, буквально вчора, сказав, що тарифи будуть входити в дію з четвертого березня. Як зараз бізнеси, що в Америці, що в Канаді в очікуванні, ніхто зараз не бере працівників на роботу, зараз ніхто не інвестує ні в який бізнес. Зараз бізнеси просто сидять на рівному місці і в очікуванні тільки, от власники бізнесів встають зранку і чекають тільки, що Дональд Трамп сьогодні скаже, що Дональд Трамп вирішить, що буде з Україною, що буде з Америкою, що буде з Канадою, що буде з Європою, розумієте? Ну, такого ще не було вже давно. Я точно за свої роки тут життя в Канаді ніколи не пам'ятаю такої нестабільності, ментальної нестабільності, де люди просто не знають, що завтра буде і що завтра прийде на їхній поріг.
Дональд Трамп зараз просто займається конкретною маніпуляцією, він погрожує тарифами, він ображає Україну і українців, він е, підлизується до Росії, потім вже в інший день він говорить, що Україна вже окей, що все добре з Україною, потім знову повертається до Росії, потім відходить від Канади, потім знову повертається в сторону Канади і ображає Канаду. І Дональд Трамп знову вразив. Він сказав, що тепер потенційно ці тарифи війдуть в дію не четвертого березня, а другого квітня. Тобто людина, яка говорила спочатку, що ці тарифи зразу в перший день тільки війдуть в дію, як він стане президентом, посунув потім ті тарифи до четвертого березня і тепер знову їх посунув до другого квітня. І що це вам говорить? Ми вже за останній тиждень трошки навчилися. Всі прекрасно знали непередбачуваність Дональда Трампа. Але ми з вами, дорогі друзі, вже можемо добре це все розбирати і бачимо, наскільки Дональд Трамп зараз займається маніпуляцією. І він просто таке враження, взагалі йому байдуже, що люди думають, прості люди, які втрачають мільйони грошей із-за його простих заяв. І в Канаді відбувся страшний скандал з Ілоном Маском. Зараз Ілон Маск конкретно працює з Дональдом Трампом, щоб знизити та зменшити витрати на федеральний бюджет в один трильйон американських доларів. І багато американців постраждали та будуть ще постраждають і втрачають роботи. І тут зараз канадці, як я вже вам розповідав, збирають петицію, підписи, щоб забрати громадянство Канади в Ілона Маска, бо Ілон Маск йде проти Канади і проти поглядів Канади. І Ілон Маску це зачепило, йому це не сподобалося. І він в своїх соцмережах, як ви бачите на екрані, написав, що Канада не є справжньою країною. І потім, буквально за пару годин, він забрав це повідомлення і цей пост зі своїх соцмереж. І що дуже дивно, що він це забрав, бо Ілон Маск переважно є знаний за те, що він висловлюється так, як він хоче, так, як він забажає. І видно, знаєте, він зранку встав, побачив ці підписи, його зачепило заживе, і він собі написав, що Канада не є справжня країна, коли він є громадянином цієї країни, і його мати народилася в Канаді. Ви собі просто вдумайтеся, до якої вже степені все котиться, що взагалі нема ніякого фільтру, люди говорять, що вони хочуть, що Ілон Маск, що Дональд Трамп. І тепер канадці ще більше і більше розізлилися і хочуть, щоб забрали Ілона Маска громадянство. Але це буде зробити дуже нелегко і дуже непросто. І я не думаю, що канадському уряду вдасться це зробити, і що канадський уряд навіть захоче розглядати такий варіант. Дякую, друзі, що ви додивились цей відеоролик до кінця, бо це дуже цікава інформація та важлива. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.